Добрий день, діти! До нас сьогодні прийшла в гості курка і принесла подарунок – яйце. Корисне і смачне. Яку страву можна приготувати з яйця? Можна зварити яйця, можна зробити омлет, а можна посмажити яєчню. Якщо роздивитися яйце в розрізі, то ми побачимо, що воно складається із білка і жовтка. Білок білого кольору, жовток жовтого. Жовток трошки менший за білок і знаходиться посередині яєчні. Давайте спробуємо зробити яєчню із пластиліну. Що ж нам потрібно буде для того, щоб приготувати яєчню на сніданок? Сковорода, в якій яєчня смажиться, тарілка, в яку її викладають, пластилін білого кольору – це буде білок, жовтого кольору – жовток і трошечки пластиліну зеленого кольору – це буде зелень. І, звичайно, нам буде потрібна ще стека. Стека – це ножичок для пластиліну. Ви це знаєте, діти. Поки що наш посуд відкладаємо. А починаємо ми із білка. Треба розкачати круглу форму. Спочатку ми, як завжди, розминаємо пластилін, щоб він був теплий і м'якенький, і гарно ліпився. Потім скочуємо коловими рухами круглу форму, кульку. Якщо у вас не виходить між долоньками, качайте на столі, підклавши дощечку. І ось у нас уже вийшла кулька. Тепер нашу кульку треба сплющити. Сплющуємо ось так обома руками з обох боків. Ось у нас уже вийшов білок. Покладемо його у сковорідку. Тепер нам треба зробити жовток. Він теж кругленький, тому треба знов-таки зробити круглу форму, кульку. Хто хоче, зробить кульку на дошці. І треба її теж сплющити. Ось таким чином у нас вийде кружечок трошки менший. Його треба покласти на білий кружечок. Ось у нас білок і жовток. Можна залишити просто в сковороді, а можна викласти яєчню на тарілочку. Це буде сніданок для ляльки. А для того, щоб зробити зелень, нам треба ось таким чином розкачати паличку з зеленого пластиліну, трошечки її сплющити і ножичком з текою зробити ось такі надрізи. Можливо, це буде гілочка кропу. І подивіться, як ми її викладемо ось так збоку на білок. Подивіться, який у нас вийшов гарний сніданок. Яєшня. Спробуйте, діти, зробити такий сніданок для своїх ляльок або іграшкових звірят.